Місто Дубно відвідав відомий журналіст та історик Вахтанг Кіпіані. Ось уже три роки, як він став на захист України і нині є сержантом тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». У Дубенському замку Вахтанг Кіпіані провів відкриту лекцію про Василя Стуса у рамках «Хартія-туру».
Їздимо в ті місця, де в нас є рекрути, в нас є родини наших воїнів. У нас два головних сержанти, наприклад, з Волині родом. Тому, відповідно, ми працюємо з нашим населенням, розповідаємо, чим займається бригада. І іноді є можливість говорити і в лекційному форматі. Це, здається, друга лекція про Стуса за час Великої війни, яку я прочитав. Тобто і Василь Стус – це справді та людина, знаючи історію якої ти, ну, відкриваєш для себе навіть свою власну можливість опиратися ворогові навіть в умовах, коли начебто тобі нічого не світить.
Близько п'яти років тому Вахтанг Кіпіані видав книгу «Справа Василя Стуса», де згадується адвокат поета Віктор Медведчук, який згодом подав позов із забороною розповсюджувати цю книгу. Однак, попри перше рішення суду, історику завдяки розголосу вдалося відновити справедливість, а увесь наклад книги розкупили за лічені години.
Він програв справу Стуса і в прямому, і в переносному значенні, тобто вона закінчена, книжка є в тисячах і тисячах бібліотек, вона є на руках у понад ста тисяч людей, тому я в цьому сенсі не переживаю і вже нічого не може статись такого, що забере Стуса з рук людей. Більше того, під час Великої війни я знаю три-чотири випадки, коли люди, ризикуючи життям, вивозили книжку про Стуса, от мою справу Василя Стуса, з підписами, зокрема, з Луганщини, з Херсонщини, з Запоріжжя, ховали десь в автомобілях або там передавали через когось, і вони вивезли на, на окуповану територію. Тобто я бачив і тримав в руках навіть таку, так, такі книжки.
Під час своєї лекції Вахтанг Кіпіані розповів ще чимало маловідомих фактів із життя поета та дисидента Василя Стуса, а також про ті випробування, які випали на його долю під час таборів.
А Стус міг би бути нашим сучасником. Він тридцять сьомого року народження, тобто він цілком міг бути ще сьогодні серед нас, як серед нас є Ліна Василівна Костенко, там інші видатні поети і поетки. Тому, відповідно, це велика втрата, що ми незадовго до незалежності Стуса втратили, але це був не випадок долі, це була спрямована політика радянської влади. Оця обкладинка – це є обкладинка реальної кримінальної справи Василя Стуса. Додано лише фотографія, яка є всередині.
Присутні на лекції мали змогу поставити запитання та поспілкуватися з істориком та журналістом. Кажуть, отримали неймовірні враження.
Вживу найбільше сподобалося спілкування, дуже цікаві історичні такі моменти. Знала про Стуса раніше, що не знала. Наприклад, фільм дивилась, але ці справжні такі моменти історичні Я дуже вдячна за них, буду більше читати і пізнавати, побільше б таких зустрічей.
На пам'ять Дубенському замку Вахтанг Кіпіані подарував свою книгу «Справа Василя Стуса» та прапор бригади «Хартія».
Особистість Василя Стуса – це стержень. Ним хитали, але не зігнули. Його хотіли переконати в чомусь, але він вже був переконаний. І сьогодні розповідати про таких людей саме тут – це за честь.
Стус воював, ну, знаєте, він програв свою битву життєву, як Шухевич. Але війну з Росією ми виграємо завдяки таким людям, бо і та символіка, яку вони носили, і ті слова, які вони говорили, вони для нас залишаються зброєю, і ми сьогодні цією зброєю воюємо. Тому книжка до фондів.
Дякую.
Дякую вам.
Варто зауважити, що цього ж дня Вахтанг Кіпіані із лекціями відвідав Острог та Ковель.